На Ю двадцять три оголосимо склад на Ю двадцять три і в першу чергу у нас п'ятдесят, майже п'ять кілограм. У Івана сьогодні день народження, давайте його привітаємо. Побажаємо його наступних перемог на наступних змаганнях, щоб теж кудись відібрався наступного разу. А так, хочу подякувати всій команді, що допомагали готуватись. Сьогодні дуже такі запеклі сутички були, тому дякую вам за те, що цей шлях разом пройшли з цією командою. Ну і сподіваюся, що команда перших номерів покаже достойний результат на чемпіонату світу. І Роман Фрунзикович.
Склад, склад, склад команди Ю двадцять три на чемпіонат світу. п'ятдесят... Склад команди чемпіонату світу. п'ятдесят п'ять кілограмів. Мілон п'ятдесят кілограмів Богдан Мельник. п'ятдесят три кілограма Дмитро. п'ятдесят сім кілограм Ахмед Кубрат. семьдесят два килограмма Олег Царев. семьдесят семь килограмм Руслан Мирзо. восемьдесят два килограмма Руслан Абдиев. восемьдесят семь килограмм. девяносто семь килограмм Егор Кузнецов. шістдесят три килограмм Михайло. Хлопці, бажаємо успіху вам. Михайло Лопес. Найкраща команда Ю двадцять три. Бажаємо успіху вам, кожного. Бажаю, щоб у кожного з вас був виграш медаль на чемпіонаті світу. О.
Ну да, я теж приєднаюся е, до того, що була Богдан теж успіху. Як ви сказали, голову потрібно. Якщо хочеш, то завжди вийде. Тому завжди знайте, що ми будуємося разом, і хлопці допомагають вам вдома, і всі тримають за вас руку. Тому давайте поїдемо, виступимо достойно і повернемося з найбільш, найбільшими медалями. Скільки вийде, стільки вийде, але усім бажаю успіху.